Всім, всім, всім радісні вітання, я Олександр, вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». А, друзі, ми мандруємо на хвилях нашого життя у такі чудернацькі миттєвості нашого літа, зоряного, наповненого. І за щораз ми зустрічаємось з якимись неймовірними дивами, хтось їх називає <laughs> уроками, випробуваннями. І з тими усіма цікавинками зустрічаємо унікальних людей. І ми вперто в цьому процесі наших знайомств часом намагаємось допомогти всім цим людям, вірячи, що нам і так все уже з висоти нашого погляду все ясно, а тому ми не маємо жодних сумнівів в нашій правоті. А часом ми вважаємо, що чим сильніше ми випромінюємо назовні, тим це і краще. Неважливо, людині чи всьому світу йде ця енергія. Але це, друзі, вводить в оману. Найкращою допомогою має бути тиша. Ну, скажімо, не так, як сонце, що виливається неймовірними потоками, струменями світла, а через прояв іншої хвилі, яку не видно і не чутно. Коли ми безладно поспішаємо допомагати всім, ми заважаємо їхній швидкості змін своєю енергією та волею. Ми вторгаємось в їхнє особисте життя і навіть гвалтуємо їх. У цьому немає ніякої мудрості, немає сенсу допомагати людям, які самі собі не допомагають, не беруть на себе відповідальність. Ми не можемо підштовхувати нікого вгору по сходинках, якщо він сам цього не бажає, не бажає підійматися. Розважлива, продумана і непомітна підтримка вимагає не тільки здорового підходу до особи, але й найвищої внутрішньої концентрації. Це набагато сильніше, ніж напориста і владна підтримка. А головне, доросла і відповідальна людина повинна сама знайти відповіді на свої запитання, а те, що вона шукає, знайде поступово у міру дорослішання. Ми не можемо допомогти людям, роблячи те, що вони могли б зробити для себе. І так наше співчуття до світу є споконвічним. Тому ми сприймаємо третій вимір як цілителів всіх тих, хто нас оточує, та часто нам не вистачає терпіння. І в цьому наша тисячолітня помилка. Ми ніколи не могли прийняти свободу волі людини і свободу вибору.
щоб скочуватись в прірву. Ми завжди бачимо, коли вона починає падати, і щоб врятуватися будь-якою ціною, намагаємося витягнути її з власного пекла, не думаючи про наслідки, і щоразу грубо порушуючи еволюційний план душі цієї істоти. Нам не вистачає мудрості відпустити людину, коли вона прийняла тверде рішення, і врешті-решт прірва поглинає її від втілення до втілення, та ми своєю жалістю продовжуємо вриватись в божественний сценарій, погіршуючи все, ускладнюючи ситуацію. Розумніше прийняти свідомий вибір кожного. Потрібно пам'ятати, що життя – це коливання частоти, яке може зростати як вгору, так і вниз протягом тисячоліть. А та на фоні Всесвіту це коротка мить. Але ми не можемо чекати і хочемо, щоб дерево виросло швидко, не з насіння до паростка саджанця, а потім у альтанку, а вже і негайно. А так, щоб цей процес розгортався в цілі світи з квантовою швидкістю. А та трьохвимірний світ, він відрізняється. Швидкості тут інші, якщо ви вже помітили, правила теж. Ми бачимо потенціал найвищих цивілізацій і занепад світів. Нам здається, що ми легко можемо побудувати міст між ними і будь-яку хворобу зцілити, ставши цим мостом, щоб все відразу засвітилось і засяяло. А ми часом відчуваємо, що ми надзвичайно втомились від повільного пробудження і дорослішання людей, які готові на все, щоб еволюція була швидкою, яскравою, ефективною. Все це вирує в нас, і ми завжди поспішаємо, щоб врятувати людство, допомогти, тому що всередині відчуваємо себе величезними та сяючими. Та зцілення – це протилежний стан. І перш за все, це прийняття темряви. Ми надто міцно пов'язані з променистими світами, і якщо морок проникає в нас, ми швидко перетворюємо його на світло. Що для нас є темним? І чого ми в ньому не сприймаємо? Ми не сприймаємо його ритм. З найвищих сфер подвійність виглядає як цікавий, захоплюючий експеримент і можливість для зростання. Та зі стану світла, наприклад, ми не можемо зрозуміти, як можна жити з образою все життя. Ну, гаразд, добре. Людина отримала рану, занурилась в неї, прожила, попереживала. Але коли світло постійно кличе, як вона може до все ще залишатись в такому настрої вічно? Ну, скажімо, багато цього не розуміє, тому що ми звикли, що світло миттєво пронизує і зцілює все. І, власне, ті, хто випромінюють світло, не мають поганого характеру і не можуть довго перебувати е- в них, як їхнє сяйво, воно ж, знаєте, воно виштовхує їх звідти з того стану е- занурення. У тих глибоких депресивних станах, коли людина занурюється в темряву, вона стає бранцем її швидкості і темпів у повній відповідності з її законами. І ми їх прекрасно бачимо, зустрічаємо, розуміємо і не можемо спокійно і шанобливо ставитись до людини, яка сприймає це як належне, або ж звинувачує у всьому Творця, виправдовуючи власну пасивність і небажання щось змінити в собі та своєму житті, чи навмисне зливається з темрявою, щоб отримати владу, гроші, публічність і затишне життя, а чи щоб дослідити та випробувати себе. Але навіщо так застрягати, якщо все можна дуже швидко реалізувати і відпрацювати тут і зараз? Темрява втримує і не випускає, тому що все в ній дуже в'язке, повільне і щільне. Це максимальне спотворення світла і його стрімкості. Ми приймаємо подвійність та різниця у швидкостях розвитку викликає в нас внутрішній бунт, і ми не можемо витримати вигляду згасання і повільного занепаду, коли замість сяйва і творення панує повна безжиттєвість. Глибоко всередині ми вважаємо, що це несправедливо і неправильно створювати такі гнійники у всесвіті. Світло за короткий час може створити безліч світів, а в темряві душі занурюються в повну пасивність, безвольність і тишу, випадаючи з життя. Нам важко прийняти, що це теж частина еволюції. І, до речі, друзі, дуже важлива. Тому що вона змушує формувати дух, характер, здатність і бажання змінити власну долю. Зрештою, відродитись і піднятись на новий рівень, зробивши кількісний стрибок. Кожна людина проходить через такий досвід. Його принципи, принципи інші, ніж при взаємодії з активним середовищем. Власно, тут ми дорослішаємо. Ну, знаєте, як дитина в утробі матері. А це трапляється для всіх нас як мить Та, яка коли ми занурені в повну темряву, будучи в лоні матері, перш ніж побачити яскраве сяйво життя, душа вже зміцніла в тілі. Вона вступає в останній місяць дивного усамітнення, коли вона ще не народилась та готова покинути материнське тіло у своїй багатовимірній подорожі. Тим часом триває перебування на глибині, де повільні швидкості та високий рівень забуття. Але цей контраст, зрештою, досягає піку і відбувається яскравий спалах, який проростає у новий стан на перетині досвіду і часто на вищому монадичному дереві. Найскладніше взяти трьохвимірне болото, де немає течії, все тверде, як глина. Ми вчимося працювати зі світлими і темними станами окремо, та часто, густо не можемо обробляти обидва водночас стани цих. Ми постійно внутрішньо сперечаємося, відкидаємо останнє. Але виявляється, що достатньо просто прийняти обидва, і тоді з'являється нове сприйняття життєвої сили. Ми відчуваємо себе в кожній травинці, кожній пелюстці квіточки, кожній живій істоті. Це така висока концентрація божественної любові та життя, що нам важко прийняти смерть, особливо коли помирає кохана людина. Смерть сприймаємо як свою, а найтяжче, найжахливіше – це смерть дітей. Ось ще одна історія від першої особи, яку я запам'ятав під час сеансів терапії інерційної хвилі. Вона, жінка, розповідає: у багатьох втіленнях я була цілителем, відьмою, жертвою, завжди втрачала синів. Це руйнувало мене, а тепер а це знову активізувалося з народженням моєї дитини, оскільки я багато разів відчувала, що я ненавиджу Творця за те, що він забрав моїх дітей. Я не бачила в цьому вищого сенсу. Як це може бути вищим сенсом? В одному зі своїх останніх життів я втратила свого сина в одній з країн, де є пустеля. Син подорожував з караваном, караван збився з шляху, і моя дитина померла. Для мене це була страшна втрата. І я дуже і дуже переживала. Він був відзначений Богом такою дитиною з величезним серцем і потенціалом. Йому пророкували велику долю і роль у долях навіть світу. Я на той час була жрицею та з усіма моїми здібностями не могла знайти йому, його в цій пустелі. Я не бачила крізь пісок, адже там почалась сильна буря.
І, втрапивши в такий відчай, в безсилля, я заприсяглася всіма своїми силами, бо вони мені не допомогли у час важкий для мене, в цю критичну годину. Я зреклась Творця і кричала, як я його несамовито ненавиджу. За якийсь час ми знайшли тіло. Лише після бурі. Душу дитини втішили його хранителі і ангели і забрали із землі через золотий портал. Але я дізналась про це через багато-багато років. Але в ті дні це мене так зламало, що я стиснулась на багато життів, перебираючи в руках його речі. Я не бачила у всьому цьому вищої волі, чому мою дитину забрали власну. Тільки в цьому втіленні, в сучасному, я прийшла, дійшла до правди. Тоді я, як жриця, також отримувала інформацію, та біль створив у мені такий сильний блок, що повідомлення згори не пройшло. Сліпа материнська любов спалила справжній зміст, і я не могла почути його душею. Як виявилося, що тоді у Всесвіті сталася гігантська катастрофа, що загрожувала повним знищенням і загибелю. І великий Творець терміново покликав душу мого хлопчика на інший кінець великого космосу, щоб вона своєю унікальною добіркою енергії врятувала ситуацію. Багато представників вищого «я», включно з моїм, навмисно зібрались разом і прийняли це рішення. Це була надзвичайна ситуація, це був унікальний вибір душі, і тому тут на землі це призвело до такої швидкої і абсурдної смерті. А тоді, повторюю, я не могла почути голос своєї душі, тому що відчувала стільки болю, горя і відчаю. Та насправді це було вище служіння, про яке я просила у тому житті. Я хотіла служити Творцеві. Я шукала, як це зробити. А він дав мені цей досвід. Та саме в такій несподіваній формі, без згоди мого вищого я та дитини на цю першу допомогу. Він ніколи б цього не зробив. І таких історій є дуже багато. Я знаю, що кожен із вас може навести неодмінно їх багато. А, друзі, на тонкому плані можна побачити, що Земля вкрита золотою мережею, мережею сяючих шестикутних комірок, а сама планета є великим гексагоном, будучи частиною фракталу Всесвіту. А навіть в останніх роботах, будучи у чудових місцях Прикарпаття а з групою талановитих людей ми спостерігали цю картину, ми бачили ці сяючі золоті шестикутники, ми бачили, як від кожного із нас, той, хто свідомо приєднувався на вищих хвилях любові, утворювалися золоті трасери, трасери, сліди за нами залишались. Це утворювало структуру співтворців, які завантажують від божественних істот через людей коди планет, зоряних систем, сузір'я, галактик і так далі, до нескінченності. Кожен може взяти з них те, що відповідає його рівню, його готовності, умінням та навичкам. Як людині сприймати новий простір? Як платформу для зростання і дорослішання. Сьогодні випалювання старих програм, розумів і фізичних тіл струменями сонячної плазми досягло максимуму і буде за щораз посилюватись. Високочастотні хвилі б'ють по всіх і діють не як вбивці, а як швидка допомога. Чисті душі легко втримують глибоке очищення клітинної свідомості, реструктуризують мозкові і нейронні мережі, роблять відключення від трьохвимірної матриці. У цьому процесі задіяні основні енергетичні центри – це шоста, четверта і третя чакри. Там найбільше відчувається тепло, вібрація, прострація чи відчуття спокою. Наші ноги можуть часом гудіти неймовірно, навіть якщо ми мало ходили в ці дні. Наша енергія через нижні чакри і ноги входить в синергію з планетарною. Підвищується тиск на психіку. Емоції гойдаються, як так, ви це відчуваєте, як на гойдалці, як нестабільній дошці, а будь-яка дрібниця викликає обурення. Отож бо, милі мої сонцесяйні, не блокуйте вихід почуттів, це очищення підсвідомості. Навіть якщо ви давно забру, забули про якісь переживання, це не означає, що вони зникли. Все є в записах тіла, переважно болючі моменти минулого, коли психіка ставила надійний бар'єр, щоб захистити від нових мук. З цими застарілими програмами ми попрацюємо в наступних наших практиках. Енергетично це виглядає, знаєте, як мильні бульбашки різної щільності всередині клітин пам'яті. Коли входить плазмовий, могутній, проникаючий струмінь різного спектру, він як голочка протикає ці бульбашки, особливо те, за що людина моцно чіпляється і боїться втратити як найрідніше. Що смішно, коли вся планета переходить у вищі виміри, так, це треба зробити. Треба відпустити ген все, всього себе. Тільки так можлива справжня духовна свобода і контроль над власним життям. Без цього ніяк.
Поза старими шаблонами і бігом матриці без очікувань і докорів собі в чомусь. Наприклад, за невідповідність суспільству, де панують жорстокі прописні норми. І жити за ними більше немає бажання. Вам також це не потрібно. Слухайте себе, довіряйте себе, не принижуйте себе. Не вірте в меншовартісність, особливо коли емоції беруть верх над вами. Ці симптоми можуть сильно позначитись на самопочутті. Життєва енергія різко впаде, оскільки для трансмутації та перебудови біохімії організму потрібно багато енергії. А це не швидкий процес. Це вимагає терпіння, довіри до джерела і вміння прислухатись до власного тіла, до сигналів, які воно чітко подає. Це може викликати поколювання в серці, певну задишку, застуду, запаморочення. Слухайте своє тіло. Робіть для себе певні висновки. Любіть себе, прислухайтесь до цих сигналів, які воно чітко подає, ваше улюблене тіло. Це може викликати всі ці процеси. Можливо, будь-яка реакція на навантаження потоком плазми. І все залежить від стану душі і тіла. Хтось сприймає це спокійно, комусь важко, комусь незрозуміло. І не завжди справа у віці. Вік тут ні до чого. Інколи навіть дітям і підліткам важко психологічно. Діти вміють пустувати, проявляти себе наповну. А як приємно спостерігати, коли дорослі, зрілі люди стають дітьми. М-м-м. І слава Богу, ніхто їх не лає, <laughs> ніхто їх не, скажімо так, не притісняє. Отож, не лайте дітей, яких ви бачите, і сприймайте все спокійно, з любов'ю і терпінням. Коли люди, коли людина приймає енергію світла, люди навколо можуть поводитись неадекватно, оскільки енергія входить у ваше тіло, вібрації навколишнього середовища піднімаються від вас, поширюються навкруг. І, окрім того, ставтесь до цього без емоцій, спокійно, без феєричного піднесення. Якщо ви відчуваєте, що всередині наростає жар, знайдіть особисті способи гармонії. Зараз величезна кількість варіантів, і кожен знайде те, що йому найбільше пасує, підходить до даного моменту, ґрунтуючись на інтуїтивному відчутті своєї сутності та душі. Потужні виверження плазми та спалахи на сонці, частоти Шумана – це наша амбона, яка спалює болючі, травмовані та пошкоджені клітини, задає всьому тілу потрібний світловий імпульс, усуває внутрішній опір змінам, який найчастіше є несвідомим. Запускається регенерація органів і всіх систем. Корпус отримує сильний енергетичний імпульс для трансформації та модернізації.
Зроби глибокий подих, відчуй, що ти унікальна, гомосяюча істота. Роби все по душі, сприймай світ легко і доброзичливо. Це найефективніша перша допомога собі і іншим. Благословення вам! Залишайте, пишіть відгуки, прослуховуйте, діліться цим відео. Охочі бажаєте приєднатись до медитації в телеграм-каналі. Дивіться мої репортажі на Тіктоці. Зрештою, не зупиняйтесь, рухайтесь і робіть собі добре. Обійми світла. Щасливої вам миттєвості світла. Хай буде світло.